Тема сьогоднішнього заняття – взаємодія води з оксидами, поняття про кислоти і основи, поняття про індикатор. Що ми очікуємо від нашої роботи? З'ясувати первинні поняття кислоти та основи, розширити поняття про індикатори та оксиди, повторити знання про періодичну систему, закріпити знання про складання хімічних реакцій, закріпити знання про масову долю речовини. Пригадаймо будову періодичної системи. Подивіться, будь ласка, і скажіть, на які групи діляться всі хімічні елементи. Дайте відповіді на запитання, які сполуки утворюються при взаємодії кисню з іншими речовинами. Взаємодію хімічних речовин ми відтворюємо за допомогою якого правила слід дотримуватись при складанні рівнянь реакцій. Яку складну речовину ми вивчали на попередніх уроках? Які фізичні властивості вона має? Є складні і прості речовини, до яких сполук вона належить? А зараз вправа хрестики, нуліки. Найдіть, будь ласка, оксиди. І наступна вправа проста речовина. Перевірте, будь ласка, свої знання. Спробуйте дати назви цим оксидам. Задача. До 200 грам розчину з масовою часткою солі 40% додали 800 грам води. Яка масова частка солі в добутому розчині? Формула, за допомогою якої ви будете рішати цю задачу. І повинна бути така відповідь. Перед вами два оксиди. Скажіть, чим вони відрізняються? Чому?
Вода – найпоширеніший оксид. Пригадаємо, оксиди – це складні речовини, які мають в своєму складі два елементи, одним з яких є кисень. Оксиди є кислотні і основні. Однією з важливіших є реакція води з оксидами. Взаємодія води з оксидами неметалічних елементів. Відомо, що вуглекислий газ здатний розчинятися у воді. У такому стані він міститься в мінеральній воді, різних газованих напоях. Водночас з розчиненням відбувається хімічна реакція газу з водою з утворенням вугільної кислоти, яка надає розчину слабого кислого смаку. Відповідно, хімічна реакція має такий вигляд. СО2 плюс вода, ми отримуємо кислоту H2SO3. Взаємодія води з оксидами неметалічних елементів. Ви бачите реакцію взаємодії води з сульфуром 4 оксиду. Утворюється кислота, яка називається сульфітна. Вода взаємодіє з оксидами неметалічних елементів, утворюючи кислоти. Що ж таке кислоти? Кислоти – це складні хімічні речовини, які складаються з елементів гідрогену і кислотного залишку. Ви бачите приклади кислот, гідроген і кислотний залишок. Кислотним залишком є NO3, SO4, хлор. Взаємодія води з оксидами металічних елементів. Наприклад, натрій оксид, натрій 2О, плюс вода, ми отримуємо 2 натрій OH, натрій гідроксид. Внаслідок взаємодії води з натрієм оксидом утворюється гідрат оксиду, сполука оксиду з водою, що виявляє лужні основні властивості. Такі гідрати оксидів називають основами. Що ж таке основи? Основи – складні хімічні речовини, які утворені атомами металу та гідроксильними групами. Майже всі реакції води з оксидами є реакції сполучення. Напишіть, будь ласка, ці реакції.
Правила техніки з безпеки з кислотами. Кислота, їдка речовина, руйнує, дратує шкіру, слизові оболонки. Якщо на шкіру потрапили краплі розчину кислоти, слід негайно змити сильним струменем холодної води, а потім обробити поверхню 2% розчином питної соди. Речовини, що змінюють своє забарвлення під впливом лугів або кислот, називають індикаторами. Ви бачите таблицю індикаторів – це лакмус, метилоранж, фенолфталеїн і як вони забарвлюються. Поміркуйте, будь ласка, встановіть відповідність між оксидом та його гідратом. Запишіть рівняння реакцій утворення гідрату з оксиду та заповніть таблицю. Напишіть рівняння реакцій, що лежать в основі цих схем. Ви отримаєте. Підведемо підсумки уроку. Вода може реагувати з кислотними оксидами, в результаті чого утворюється, основними оксидами, в результаті чого утворюється. Кислотні оксиди утворені атомами. Основні оксиди утворюються атомами. Речовини, за допомогою яких можна розпізнати речовину, називаються. Зробимо реакції. І ваше домашнє завдання.